Всім привіт! Це подкаст «Спочатку кава», і сьогодні, як і завжди, ваші ведучі Вікторія.
Та Катерина. І сьогодні у нас особлива гостя, директорка Науково-дослідного інституту медичних технологій, ментального здоров'я та людського інтелекту Черниш Оксана Андріївна. Вітаємо вас.
Дуже приємно, дякую, вітаю. Вітання усім нашим глядачам.
Угу. Е, ну, перед тим, як розпочати наш подкаст, ми б хотіли б таке невеличке бліц-опитування вас взяти.
Угу.
Е, яким принципом ви керуєтеся у роботі та взагалі в житті?
Цікаве питання. Давайте буду казати, перше, що приходить на думку, то завжди є правдою, так? Ну, перше, це те, що е, людський фактор. Обов'язково мають бути людяність у взаєминах. А, немає значення, чи це особисті взаємини, чи це професійні, дружні взаємини. Скрізь має бути ось ця людяність, так, і розуміння один одного, компроміс. Ось, це дуже важливо. А, ну і, мабуть, те, що немає неможливого, є певний відсоток лінії, прокрастинації, так, цього не хочу, який бар'єр, який повинен, потрібно долати, але, ну, насправді немає нічого неможливого. Можливо, десь це питання часу, десь це питання зусиль, десь це питання зміни стратегії, ось, можливо, підходу, бачення, але все ж таки, ну, неможливе роблять люди, так?
Мгм.
Ну, мабуть, це все.
Е, що взагалі, от саме в вашому розумінні, успіх?
<laughs> Це вже таке, знаєте, більш філософське питання. Мабуть, успіх – це коли, знову ж, для мене перша асоціація – це оця внутрішня гармонія. Коли ти розумієш, що ти повною мірою використав, використав наданий тобі ресурс з тим, щоб зробити щось якісне, так, щось гарне, щось добре, щось корисне, і, відповідно, отримав від цього а, насолоду. Ти відчув, що твої старання, так, вони принесли плоди.
Мгм.
І це вже є успіх, в моєму розумінні.
Мгм. Е, які е, зараз на даному етапі у вас є якісь, можливо, важливі проекти, які ви хотіли би втілити уже?
А, наразі є проекти, які вже перебувають на, скажімо, на моменті втілення, є ті, які лише на стадії обговорення, є ті, які а, ми не можемо навіть, ну, якби говорити в силу підписаних договорів. Але я не можу виділити в пріоритетності, які є найважливіші, тому що, в принципі, ну, всі вони спрямовані на те, щоб а, принести користь суспільству, так, і ми дотичні не лише до ментального здоров'я, але й до фізичного здоров'я, до людського розвитку як такого, тому вони всі в пріоритетності однакові, різні, доповнюють один одного. Однак я не можу сказати, що десь там ми можемо пожертвувати, так, часом чи нашими зусиллями, але, ну,
Угу.
Це, мабуть, така трішки і принципова позиція десь.
Угу.
Так.
І наостанок нашого прям бліц невеличкого опитування, що вас надихає на вашу роботу?
Угу.
Де ви берете такі сили далі працювати?
Ну, тут знову ж таки, зрозуміло, що сили, так, вони, будь-який ресурс, він є обмеженим, сили в тому числі, але десь, можливо, а, резилієнтність, так, адаптивність до сучасних можливостей, сім'я, стовідсоткова підтримка, ось ця, так, це є важливим. А, важливо те, що для мене особисто то є, да, важливо створювати можливості, які я бачу, що ними можуть скористатися, і вони будуть а, ефективними для тієї чи іншої людини. Це для мене важливо, тому що я розумію, як на старті для людини, для студента, для викладача, для будь-якого пересічного громадянина є важливо отримати старт або інколи навіть якийсь такий, знаєте, magic push, коли це може бути слово, це може бути погляд, це може бути, не знаю, якийсь інсайт, це може бути ідея, це зустріч, кава, будь-що, але те, що дає поштовх. Ось, і коли я бачу, що я можу створити десь цей поштовх комусь, і відповідно, да, все життя це все повертається бумерангом. Я так само отримую ці поштовхи, ці інсайти від інших сторонніх людей. Ну, і ця така синергія, оце вона є. І вона насправді допомагає багато в чому і надає сили.
Оксана Андріївна, над якими проектами ви, зокрема науково-дослідний інститут, зараз, ну, в стадії розробки або, ну, над якими працюєте?
Угу. Наразі близько дванадцяти проєктів, з них уже чотири запущено, деякі перебувають ще на етапі, скажімо, перемовин і так більше устаткування якихось дедлайнів і тому подібне. Якщо говорити про ці, які запущені, ну, якщо слідкуєте за новинами, я впевнена, що так, то це співпраця з американською компанією Valicor, яка базується у Вашингтоні. Плюс це проект з ментального здоров'я, підтримки збереження ментального здоров'я, керування, скажімо, своїм власним емоційним інтелектом з тим, щоб бути якомога більш адаптивним до стресу, мати свою резильєнтність, так, і, відповідно, гарно, гармонійно співіснувати, жити у суспільстві. Це один такий напрям. Інший напрям у нас націлений на роботу з підлітками. Це також у співпраці з нашими американськими партнерами є один з проєктів. Зокрема, це створення відповідної літератури ось, яка використовується для зменшення стресової напруги у підлітків. Ну і також тут уже дотичний ще один проєкт, який зараз циркулює в нас, це з нашими колегами зі Швеції, можливо, ви чули Managing Life in Crisis. Тобто це курс е, лекцій від провідних фахівців не лише Швеції, але й інших країн, які працюють в такій синергії, і е, на реальних життєвих кейсах показують, як можливо подолати стрес, справитися з великим фізичним навантаженням, втримати мотивацію, не прокрастинувати, ну, тобто вивести себе з такого загостреного стресу і тому подібне. Також проекти є в контексті бібліотерапії, далі створення відповідного щоденнику з ментального здоров'я. Ну, це такі, ті, які зараз ось, ну, прямо в розробці. Є ще низка інших, які спрямовані і на телемедицину, і на, скажімо, коли ми говоримо про інклюзивну освіту, там також є низка своїх проєктів, але, ну, вони ще так, скажімо, в розробці.
Угу. Які наукові напрями є пріоритетними саме для інституту?
Багато. Ми розуміємо, що наразі будь-який підхід, в тому числі науковий, він має бути холістичним. Холістичним мається на увазі так, що ми не працюємо суто в одній галузі, скажімо, психологія. А психологів ніколи не буде достатньо на всіх, так? Але ми намагаємося з допомогою інформаційних технологій робити, насправді створювати інновації з тим, щоб більша кількість людей змогла отримати допомогу, підтримку, консультування, була здатна здійснити самодопомогу тощо. Тому а, конкретно якась одна галузь ні. Навіть якщо ми говоримо про бібліотерапію, так, знову ж ми підв'язуємо психологію, ми підв'язуємо лінгвістику, ми підв'язуємо інформаційні технології. Тому все.
Угу.
Міждисциплінарність наше все.
А як діяльність інституту сприяє покращенню, ну, якби, почуття і ментального здоров'я у студентів, викладачів, ну і в громадян в цілому?
Угу. А, говорячи про студентів, так, мабуть, це доцільно буде показати на реальному прикладі, згадаєте за душевну середу, так, на яку збирається, ну, доволі таки багато студентів, усі вони натхненні, незважаючи на е, те, що, ну, цей захід не є особливо якимось там, да, інноваційним, новим, але ось ця атмосфера, ось ця гармонія, яка створена, так, вона, ну, надихає як мінімум. І, звісно, студенти можуть прийти, можуть комунікувати один з одним, можуть, наприклад, проконсультуватися так само з відповідних питань з психологами, а головне – це знімає стрес. І це надзвичайно важливо.
Таких проєктів у нас зараз багато, ну, я навіть не знаю, як їх класифікувати. Тобто це, ну, по суті, також проєкт, да, але у нас <laughs> різна градація їх є. Тому це, якщо говорити про студентів, арт-терапія, яка також користується дуже великою популярністю наразі, ось, різна бібліотерапія, яка ось уже започаткована, скажімо. Говорити, якщо говорити про пересічних громадян, так, то ну, багато хто звертається за допомогою, консультацією, підтримкою, ось, проводяться і групові терапії різні. Ось, ось навіть у нас є в планах деякі виїзні групові терапії, зокрема в лоні природи, що буде також доволі ефективно. Налагоджується співпраця в контексті бібліотерапії з відповідними письменниками. Це також буде такий цікавий напрям, я думаю, що до нього багато хто захоче долучитися. Ну і не зупиняємося на досягнутому, рухаємося далі.
Мгм. Е, Зараз штучний інтелект е, достатньо е, розвинутий і е, всі про нього говорять, багато є з приводу цього дискусій.
Мгм.
Е, Як штучний інтелект та цифрові технології впливають на дослідження саме ментального здоров'я?
Знаєте, мабуть, моя відповідь не буде якоюсь новою, бренд new, так, але ну, штучний інтелект ніколи не зможе замінити людини. Це так, як і спілкування в месенджерах та різних там чатах не замінить вам, ну, не знаю, там, фільжанку кави, так, з людиною. Це абсолютно точно. По-друге, уміння використовувати штучний інтелект – це, мабуть, один з тих софт-скілів, які будуть беззаперечно важливими уже зараз і в найближчі роки то точно. А знову ж не забуваємо про емоційний інтелект. Так? Тобто тут треба ще так подивитися, поставити на важелі і добре подумати, а, де більш ваги. Ну і а, однозначно буде розвиватися, але не забуваємо про особистісний підхід і у навчанні, так, і у лікуванні, і у будь-якій іншій терапії. Ось, штучний інтелект просто розширить можливості, так, впровадження, надасть можливість охопити більше коло цільової аудиторії, і то є добре. Пришвидшить відповідні процеси. Так, це також є добре, але в цілому не зможе замінити людський фактор, то однозначно.
Ви зазначали, що ви співпрацюєте зі Швецією, Америкою. Чи є ще якісь країни от, пріоритетними для вас, з якими б ви могли поділитися досвідом і від яких хотіли б перейняти досвід, ну, також?
А є, безперечно, є. Ну, знаєте, я пам'ятаю свої студентські роки.
І навіть той рік, коли я закінчила школу, мені потрібно було обирати, куди піти навчатися. І <laughs> багато було дискусій з приводу цього. Я однозначно знала, що моє життя буде пов'язане так чи інакше з мовами, але мені хотілося працювати от, в контексті міжкультурної комунікації, і все ж таки, насправді то так і є. В пріоритеті, знову ж, в контексті країн, а усі країни – це друзі-партнери, про пріоритетність говорити навіть не буду. <laughs> Скажу, що їх багато. Ось, і рада, пишаюся тим, що коло розширюється. Яку країну назвати першою, не знаю. Всі в один ряд, без пріоритетності, просто отак буду називати. Да? Швеція, Сполучені Штати Америки, Австрія, Німеччина, потім Польща. Це ті, які, ну, на постійному зв'язку кожного дня, і це постійні зустрічі, не перемовини, а вже, ну, якби, да, ми рухаємо те, що ми започаткували, і обговорюємо нові якісь цілі, нові objectives, і рухаємося далі. Останнім часом Італія, Іспанія, також останнім часом Угорщина інтенсивно, на диво, так, але, ну, як є, як маємо, Франція. Але це радує те, що це насправді дуже такі самовіддані люди, які щиросердно підтримують, ось, і захоплюються українським духом, з великою повагою відносяться до української нації, до культури. І дуже приємно, коли, наприклад, підключаєшся до онлайн-зустрічі і бачиш у людини на фоні у будинку, у квартирі тощо висить прапор, або якась символіка, або це чашка, або це щось навіть, можливо, якісь там, так, прикраси, але вони є. Ну, і ти розумієш, якщо це деталь інтер'єру, ну, це точно робиться неодноразово, так, для того, щоб вразити.
Угу.
А це, ну, постійний атрибут, який свідчить про переконання людини, бачення, світосприйняття і безумовну підтримку України. Тому тут велика вдячність усім нашим друзям, партнерам і колегам.
Угу. Які сучасні наукові дослідження ведуться саме в інституті?
А, скажімо, поєднання інформаційних технологій і їхнє ефективне використання у підтримці та збереженні ментального здоров'я – це перше. А потім, коли ми говоримо про медицину, телемедицина, на жаль, не кожен з нас повною мірою, да, є свідомим щодо можливих способів, шляхів попередження різних захворювань, а це є важливо, і про це потрібно говорити. А, далі, що ще? До речі, ось буквально десь, ну, можливо, впродовж декількох днів запустимо також дуже цікавий професійний тренінг з міжкультурної комунікації, тому запрошуємо, буде цікаво. Будемо говорити про особливості перемовин з різними країнами, особливості поведінки, особливості етикету, особливості менталітету, а це надзвичайно важливо, і також відповідних культурних очікувань.
А як ви бачите розвиток людського інтелекту у найближчі десять років?
Оптимізація. <laughs> Перше, що спадає на думку. Оптимізація, тому що ну, ми зараз з вами усі так перебуваємо в такому середовищі, яке настільки інформаційно насичене, певною мірою заангажоване. Е, говорити про е, media literacy, ну, це вже, мабуть, воно вже як з молоком матері. Але оця оптимізація, так, оптимізація думки, оптимізація слова, оптимізація скілів. Ось, тому що не можна бути скрізь двадцять п'ять, так, але ось оптимізація дозволить обрати, бути десь от поблизу цієї золотої середини, яка є важлива. Мабуть, так.
Мгм. Що особисто вас мотивує саме працювати е, у цій сфері?
М-м, бажання допомогти. Це все просто. Бажання допомогти, тому що я розумію, що цей напрям є е, дуже непростим, е, надцікавим і надкорисним. Ось, тому що, ну, повірте мені так, що ну, людині, філологу з енною кількістю років і стажем і відповідним статусом, ось так, в цій, скажімо, науковій ніші, а, певною мірою зробити такий різкий крок в сторону, ну, то є, да, певне, певна і мотивація, певні і зусилля, відповідно, ну і відповідно бачення. Але те, що, е, скажімо, було таким важелем, який спонукав до цього, це я відчуваю, що то потрібно робити. Заради того, щоб допомогти. Тут все просто.
Мгм.
Ну і що б ви хотіли побажати наостанок студентам, викладачам а, Житомирської політехніки?
Не зупинятися на досягнутому. Тому що, ви знаєте, кожен, кожна сходинка – це початок чогось нового, чогось цікавого. Ніколи не падати духом, як би складно не було, як би не здавалося, що перед вами всі двері закриті. Так? Бувають моменти, коли життя а, витримує паузу для того, щоб перевірити вас на міцність, для того, щоб перевірити вас на стійкість своїм моральним цінностям, ідеалам, баченню, світогляду. І все, що, ну, тобто будь-який ось такий життєвий етап, він є тимчасовим, і ви робите відповідний крок, приймаєте рішення. Тому я щиро бажаю, щоб ці рішення завжди були виважені, правильні, але приймаючи рішення, ви маєте користуватися не лише дослухатися до раціонального я, але й також зважати на емоції, якісь внутрішні, да, там, коливання, відчуття, ну і інтуїцію.
Ми щиро вам дякуємо за цю розмову.
Дякую.
Нам було дуже цікаво і самим послухати, і дещо дізнатися навіть для себе. Все, ми будемо прощатися, чекаємо на ваші коментарі і лайки. Всім пока-пока.
Дякуємо.